Черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я» вийшов у четвер, 30 травня. Як завжди, в ньому дуже багато цікавої та корисної інформації, актуальні новини, а також рецепти легких та смачних блюд. Про трьох юних спортсменок з Криничанщини – каратистку Анастасію Стародубцеву, футболістку Анну Перекіпську та боксерку Надію Литовченко – розкаже наша журналістка у цікавому матеріалі. На актуальні питання, які стосуються призначення та розміру субсидії на житлово-комунальні послуги, продовжує відповідати начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Юрій Казак. Дніпро продовжує системно забезпечувати сили оборони транспортом, дронами та технікою, яку замовляють оборонці. Детальніше у вістях. Газорозподільна компанія регіону нагадує, що з 1 по 5 червня необхідно вчасно передавати показання лічильника природного газу. Із рідного міста Індіра Урусова виїхала вже під час повномасштабного вторгнення, і тепер її завдання – розповідати правду про український схід. Дівчина поділилася з вістями тим, які стереотипи попри війну все ще сидять у головах людей. Рік тому офіційно запрацювала єВідновлення – одна з найбільших державних програм. Саме у травні 2023 року через застосунок «Дія» українці розпочали подавати заявки на отримання грошових компенсацій, щоб відновити постраждале житло. Детальніше у вістях. За попередніми підрахунками, збитки для енергосистеми вже перевищили 1 мільярд доларів. Тож від української влади лунає все більше заяв, що тариф для населення доведеться збільшити. Подробиці у матеріалі нашого журналіста. Останній рік ціни на продукти в Україні були доволі стабільними. Проте нині цінам знову пророкують зростання. Детальніше читайте у вістях. І, як завжди, пропонуємо вам приготувати смачні рецепти: картопляний суп із беконом, корейський салат із куркою, пиріг із кабачками і фрикадельками та солодкий мадлен із полуницею і лимоном. Залишайтесь завжди з нами та із задоволенням читайте газету «Вісті Придніпров'я».